Та праця не скільки завчена, як то кажеться, вже ллється з серця його. Так само і молитва. Прагнім молитви духом, усякою молитвою. Маємо різні молитви, і покаяння, і прохання, і заборони, і зв'язування. <coughs> От маємо повністю усякою молитвою молитися і благанням кожного часу, молитися духом. Для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. І за мене, щоб дано було мені слово відкрити уста свої, щоб дане було мені слово відкрити уста свої і зі сміливістю провіщати таємницю Євангелія. Хай Господь Бог благословить нам зодягнутися в повну зброю Божу. Перечитуємо собі, знаєте, завжди ці слова, вони є благословінням для нас. 6 розділ послання до Ефесян. Зміцнюйтеся у Господі. Тут такий заголовочок є у перекладі Огієнка. 6 розділ, починаючи з 10 вірша. І читаємо далі по тексту. Перечитуємо ці слова, щоб вони оживали в нашому серці, щоб Бог благословив нас ще міцнішою зброєю, щоб повнота зброї Божої була, щоб ми були зодягнені, як добрі воїни Христові, могли протистояти проти всякого зла у день злий. Хай Господь Бог дає нам силу молитви духовної, молитви за наших вояків, щоб вони були збережені Господом від усякого зла. Не забуваємо нашу молитву 21:00, молімося разом, спільно єднаємося в молитві. Немає значення, якби ви і не були вдома в той час, чи не були в церкві в той час, бо тому що не завжди церква відкрита 21:00, як де розпорядок є богослужінь, навіть і в міських церквах, сільські церкви тим більше, люди працюють, немає такої можливості завжди, щоб кожен день сповнюють ту заповідь, пам'ятай день святий, щоб святити його, день суботній, день відпочинку від праці, субота, свято, відпочинок. У Господі Ісусі Христі з Його Воскресінням ми маємо звільнення від гріха, маємо відпочинок від гріха і згадуємо День Воскресіння Спасителя нашого Господа Ісуса Христа найперше, а також маємо інші святкові дні.
Хай Господь Бог благословить нас у цій об'єднаній молитві, щоб ми вимолили нашим воїнам захист від усякої небезпеки на війні, щоб вимолили їм перемогу над ворогом, щоб ворог був прогнаний з нашої української землі, щоб на українській землі, і молімо також, щоб і в всьому світі запанував мир Божий. Просімо цього благословіння для укріплення наших воїнів, для спасіння їх і з перемогою повернутися їм додому живими і здоровими. Також вам, усім, що молитеся, що єднаєтеся у молитві, благословень Божих, щедрих дарів від Господа, захисту Божого на кожному життєвому кроці. Хай Господь Бог благословить, сповняє всі наші добрі прохання, які ми підносимо до Нього. Хай Господь Бог укріпить нас вірою. Хай Господь Бог благословить нам зодягнутися у повну зброю Божу, щоб стати проти всякого зла, мати силу спротивитись йому під Божим захистом, під Божою обороною. Хай Боже благословіння пробуде на всіх жертводавцях, що жертвуєте допомогу для наших воїнів, допомогу для тих, хто стражденні, хто знедолені. Хай Господь Бог вам стократно благословить щедрими дарами і багатими своїми ласками. Дякую вам всім за молитву, дякую вам всім за підтримку моєго служіння. Хай Господь Бог <coughs> зішле вам щедрі дари і благословенні свої ласки, і під своїм особливим милосердям хай береже вас від усякого зла, від усякої напасті, від усякого злого випадку. Господи Боже, благослови, Господи Боже, спаси, Господи Боже, захисти і заступися за всіх нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!